Всім привіт, друзі! Для мене це вже буде кінець рибалки, а для вас тільки початок відео. Це відео буде складатися з двох останніх рибалок. На першому, на першій рибалці я рибалив з Олешкою, з товаришем. Ми тоді, в принципі, непогано половили і була гарна щука. І це сьогоднішнє відео, де я теж впіймав гарну щучку. Тож, дивіться, приємного перегляду. Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. Сьогодні виїхали з Олешкою трошки половити щучку, поганяти хижака. Як бачите, ми вже на воді, десь півгодинки намагаємося половити щуку. Було дві покльовки, одна зійшла під лодкою, одна була десь кілушечка випустили. Поки без риби, але шанси є гарні. Вода по ехолоту вже шість з половиною градусів. Саме час ловити трофейну рибу. Тож, друзі, дивіться, можливо, буде дуже цікаво. Поїхали. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв, друзі, два спінінга. Один у мене джиговий, це паличка Азура Савада з тестом вісім двадцять вісім. Катушечка теж Азура Савада. І шнурочок, здається, нуль дванадцять Orion ікс чотири. Поставив ось таку приманочку. Це Bait Breeze на штопорі. Здається, вага десять грамів. І ось така приманочка. Вже було на цю приманку дві покльовки. Єсть! Ти поняв? Bait Breeze. Третя.
Гарно?
Третя покльовка за двадцять минут з одного якоря. Та ні, така. В принципі.
О, то отбой. Ну, да, да.
Давай її сюди виведу. Знов відпускна щучка, друзі, це вже третя така за сьогодні. За утро, за двадцять хвилин буквально. Опа, у нас знову повітряна тривога. Можливо, це одна й та сама, чуєш, Олешка?
Та ні, такого вряд ли взял. Я в этом мало верю.
Приманку п'ять дюймів глотає в шахту. Треба інструмент.
Опа. Я думаю, що все буде добре з нею. Не дивлячись навіть на те, що там трошки було з неї крові. Текла. Єсть. Ох і вітрюганіще сьогодні.
Ага.
Джигувати по такій погоді взагалі незручно. Дугу видуває.
Ай, блядь.
Дугу видуває і приманку не дуже відчуваєш. Так, ну, ми в ехолоті побачили, скільки там, три стояло чи скільки?
А пять штук стояло.
П'ять, п'ять щук, Олег каже, в ехолоті побачив, так розкидані на свалі біля ями. І ми стали поджигувати її. Що то усандалило? Непогано, мабуть. Стоїть як бревно, чуєш? Ух, поперла.
И только на якорь не надо.
Та на якор, якор же відпущений далеко.
Ну что щука, блядь.
Непогана така, да?
Да. Давай, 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 давай. Снова натуралочка, да?
Ух, чуть не впав. А ну-ка, лови-ка її. <laughs> Намотала. Намотала на себе. Дуринда. Опа.
Ай, красиво.
Так, ну що, давай пітюню. Ну от, перша єсть. Непогана така десь двушечка, да?
Побольше, Жека, ты трёх.
Більше. Під трьошка, кажеш. Опять спрацювала натуралочка. Опа. На джиг таких лупить, конечно, одне задоволення.
Скажи.
Така покльовка.
Це та, мабуть, що ти бачив в ехолоті її, да?
По-любому, ну, их там несколько было.
Так, слушай, я вже научений. А дай, будь ласка, інструмент. Бо зараз вона мені відгризе пальці опять. У мене вже он шрами від попередніх трошки позаживали. Оп. Отак. Зараз ми її як-небудь будемо. О. Так. Фу. Є. Ну, диви, гарнюнька яка.
Супер.
Да, така підтрьошечна, да?
Да даже больше, наверное.
Підтрьошечна сто відсотків. Ух, клас.
Можно ее тоже спробовать взять. Да. У мене є по натуралке. Где-то что-то ж было, сейчас посмотрим. Натуралочку, а вдруг.
Ще одна сандалила. Це, мабуть, вже дрібніша, Олежка.
А?
Дрібніша. Хоча теж така наче непогана. Опа.
Все клює. Да?
Да. Опа. Так, у нас опять підпустив балон. Щось у нас, друзі, сьогодні. Трабли за траблами. Кожні двадцять хвилин підкачуємо балон. Десь чомусь травить лодка. А це невеличка. Але ж клюнула і дуже приємно. Ну, зачепилась збоку за цей, за ус вообще. Легко так взяла. Ну, це не залікова. Давайте її відпустимо. Опа. Одна вже є. Сьогодні будемо відпускати більше, ніж брати. Ну, давай, красуня, пливи. Пішла. Ну що?
Хорош, хорош.
Так, вирішили трошки, друзі, ми щось підгризти. Вийшли на берег, тут бесідочка така старенька, столик є. Колись тут було все облаштовано, лавочки були, прибрано, зараз все заросло. Вон Олежка підкачує човен. сто перший раз, бо у нас зовсім спускає перший балон. Підкачуємо кожні двадцять хвилин. Ну, зараз щось перегриземо і далі будемо рибачити. Вітер дуже сильний, хвиля височенна. Варенички зараз, чайок. І далі попливемо. Що там, Олег, є риба?
Ну вот одна и там одна, но малесенькі.
То, то, ти, то ти занадто малесенький показав.
Вот такі.
Ні, така нам не треба.
Ну вот тоже малюки стоят.
От трьох і дивися.
Вот трохи я вижу.
З отакемними очима.
Вот такими вот очима, да?
Да. Ми ще на березі тільки що підремонтували лодку. Знайшли дирку, був ремкомплект, трошки підклеїли, наче тримає. Подивимось, наскільки вистачить латки, що ми поклали. Бо лодка мокра, все холодне. Ну, наче тримає поки що. Доброго ранку, друзі! Всім привіт! Ух, морозець сьогодні. Десь, мабуть, мінус два точно є. Біля берега навіть корка льоду вже стояла. Лодку єлі склав, дивіться. Все замерзло, сідушки замерзли. Лодка вся покрита льодом. Але зараз саме сезон і час ловити хижака. Для джига у мене паличка Азура Савада ікс пі з тестом вісім двадцять вісім. Катушечка також Азура Савада дві з половиною тисячки з дрібною шпулею. І шнурочок різнокольоровий Orion ікс чотири нуль дванадцять. Поставив ось таку силіконову приманочку. Це в нас Т Т Шад чотири і вісім дюйма від Bay Breeze. Минулого разу пару щучок я поймав саме на цей колір. І дуже гарно себе показала минулого разу також ця приманка, але трошки в іншому кольорі.
В дев'ятсот сороковому також Т Т Шад чотири і вісім дюйма від Bait Breeze. Сьогодні будемо ловити на ці, друзі, силіконові приманочки. Ну і ще багато різних у мене є там від Select, від Keitech, від Flagman, від Relax. Ну, подивимось. Є декілька місць у мене, куди я хочу сьогодні потрапити. Сьогодні обіцяють невеличкий вітерець, мороз, сонце. Подивимося, що щучка скаже на сьогоднішню погоду. Тож, вирушаємо. Так, ну ось, друзі, я побачив першу щучку. Бачите, стоїть ось на ехолоті. Побачив її в лівому лучі. Десь зліва була на відстані майже п'ятнадцять-чотирнадцять метрів від мене. Я кинув якорь і до неї двадцять три метри. Зараз спробуємо покидати в неї. Можливо, вона і клюне. Яскраво її гарно видно. Ех, і сход. Була, друзі, покльовочка і сход. Кидав, кидав одну приманку, не хотіла. Поставив ось таку натуралочку. На першому забросі була покльовка гарна, але сход. Так класно довбанула. Зараз ще пару контрольних закидів в ту сторону. Але щось мені здається, вона вже не возьме. Щось, друзі, я вже разів п'ять чи шість бачив щуку, кидав якорь, але вона щось брати не хоче. Була тільки одна покльовка. Ось знову, наче маленька щучка стоїть. Зараз спробуємо неї покидати. З правої сторони до неї двадцять метрів. І справа від нас п'ятнадцять метрів. Так, ну що, десь, десь на ту хмару отак треба кидати.
Десь там вона стояла. Ну, нарешті, друзі, є перша покльовочка. Точніше, покльовочка вже друга. Але так, щоб зачепилася, то перша. Ну, здається, доволі таки непогано. Да, гарненький крокодильчик. Все, погуляла? Досить. Давай, іди сюди. Красотка. Та ти подивись. Що ти витворяєш тут? Ну, опять? Опять гулять? Боюсь же фрикціон зажать, щоб вона не порвала шнур або губу собі. А вона щось в гульки постійно збирається. Тільки до подсаки довожу. Опа, так їй погулять хочеться. Нарешті.
Сюди. Ух. Така, мабуть, кіла чотири. Зараз ми її зважимо. Підожди. Силіконка зачепилася за підсак. О. Невеличка на ній язва є. Але, друзі, все по класиці. Побачив в ехолоті, кинув, єсть. Ну, з краєчку зачепилася. ТТ-шат чотири і вісім дюйма. Ух, паличка відпрацювала на ура. Ну що, давайте, може, її зважимо, скільки в ній. А ну-ка, що ти нам скажеш? Три з половиною. Майже, майже три з половиною кілограма. Нічого, друзі, гарнюня рибка, вона того варта. Багато я сьогодні таких бачив, але чомусь вони не клювали. Ось нарешті хоч одна спокусилася. А зараз її закуканимо. Так, друзі, ну ось дивіться, припаркував тільки одну. Пройшовся метрів п'ятдесят і ось чітко видно на приближенні ще одну щуку. Ось так вона виглядає без приближення, а якщо її приблизити, то виглядає ось так. Бачите, навіть видно, де в неї ось хвостик, голова і тінь відкидує. До неї була зліва двадцять метрів зліва від нас і відстань до неї двадцять п'ять метрів. двадцять п'ять метрів і двадцять метрів зліва. Тут ще ось якась дрібненька рибка, можливо, теж щучка поряд. І трошки вище було багато білої риби. В общем, зараз ми її обкидаємо. Здається, десь приблизно туди повинно бути. двадцять п'ять метрів до неї. Ну-ка, можливо, клюне, можливо, ні. Сьогодні вона дуже вибаглива.
Ну що, друзі, ось така сьогодні в мене була риболовля. В принципі, не густо, але і не пусто. Взяв гарну щучку таку на три з половиною кілограма. І ще був один гарний досадний схід, теж була по ехолоту гарна щука, але чомусь вона не засеклась. Дуже класна була покльовка і сход. І, в принципі, на цьому все. Я майже не тролив, так, іноді, здається, пару разів, там метрів по сто намагався потролити, але щось мені кортіло все ж таки половити на джиг, і бачив я багато в ехолоті гарної щуки і кидав в неї, але чомусь вона сьогодні не клювала. Мабуть, сьогодні була не щуча погода, тому що було сонячно, зранку був мороз, а потім було ще й дуже вітряно. Але, друзі, як би там не було, додому їду не з порожніми руками. Піймав гарну щучку, відпочив на природі, подихав свіжим повітрям. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. Також хочу нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я рибалю, ви завжди можете знайти в описі під відео. На катушки, на спінінги, на силікон та взагалі, в принципі, на все. Тож, до нових зустрічей. Сподіваюсь, скоро з вами знову зустрінемось. Всім пока-пока.